Шановне панство, мої вітання. Поговоримо, мабуть, ми зараз з вами про духовність. Виникла така в мене потреба. Дуже важко мені відповідати на кожний коментар. Практично одне й те саме пишу, тому вирішила, запишу-ка я відео. От, можливо, хтось щось для себе цікаве почує. Це відео стосується не тільки допису, який я зробила після розкладу по Шевченка, да, про те, що не дивна різниця, абсолютно нормальна. Я просто, знаєте, як наголосила на тому, показала вам різницю, що на зараз все рівно наших людей, аудиторію більше цікавить розклади по Росії, чим розклади по нашій українській історії. І суть не в Шевченкові. Не притягуйте собі сюди, будь ласка, от конкретно його там ім'я, конкретно його особу і так далі. Суть в нації, в нашому роду, суть в тому, що ми несемо в майбутнє і як ми себе ідентифікуємо як українці, як націю. Я про це говорю, да? І дуже важливо знати і пам'ятати свою історію. Чому? Тому що це наші витоки, це наше коріння. Це ті традиції, які ми маємо нести далі. Тому що людина без своїх традицій, вона не має роду, вона не має сили, вона не має життя. Рід – це наше ДНК, це інформація про нас. На енергетичному рівні, на біологічному рівні. Як хочете це, так і сприймайте, так і називайте. Людина, яка не цінує те, що було за спиною, історія може бути різна абсолютно. І війни були, і боротьба була, і були гарні моменти, і любов була. Але потрібно про минуле завжди пам'ятати, тому що звідти потрібно винести саме головне. Людина навіть, якщо ми говоримо про <clears throat> карму особисту кожної людини, да, що таке карма? Це причина і наслідок. Тобто ми знаємо, да, з вами про те, що якщо ти там щось таке погане зробив, то тобі за це прилетить. Бог покарає, Всесвіт покарає, як хочете, це так і називайте, яка у вас віра, так, в принципі, це можете сприймати.
От, але якщо людина зробила якісь там помилки, пройшла певний шлях, і, знаєте, це відкарбувалося там десь у неї, не знаю, там, знаєте, от на підсвідомості, винесла уроки, то цей етап вже пройдений, так само і для країни. Є речі, за які потрібно розрахуватися. Є речі з минулого, за які прилітає і досі. Прилітає всім, всій нації. Тут неважливо гроші, тут неважливі статки, тут неважливо, хто яку займає посаду, хто де живе в місті чи в селі. Тут не про це мова. Я дуже, знаєте, мене, чесно кажучи, трошки... Ви мені <clears throat> пишете крайній коментар про те, що я образлива. Я не образлива абсолютно. Пишете про те, що зараз багато людей цікавляться тарологами. <clears throat> Вже і про Вангу, і про Нострадамуса є розклади. А де правда, де фантазія таролога, <laughs> ніхто не знає. Питання у всіх одні й ті ж самі, а розклади різні. А дивляться ті, що подобаються, тому що є втрати домівок, близьких людей, а у деяких України. Для вас, для мене. Це лайка і підписники. А для нас, тобто одна людина пише за всіх українців. Вже питання, правда? Ну, у мене питання. Кожен розклад – це сили жити і вірити в добре в майбутнє. І Шевченко теж цікавий, і не тільки в розкладах, а й в своїх творах. Люди, які були в окупації, ще й там знаходяться, вони інші. І хто це не пережив, їм не понять. А поки їм не до Шевченка. Пробачте, знаю, що ви образлива. Я не образлива. Це лише ваші здогадки, ваші емоції, це ваш досвід, це ваше коло спілкування, не потрібно це перекладати на мене. Будь ласка, не малюйте свій портрет мене своїми очима, не знаючи мене взагалі. Розклади на каналі – це така піщинка. <clears throat> Я не хочу вглиб, там, в подробиці. Я скажу вам так, це велике випробовування для всіх.
Для людей в окупації це одне випробовування, це страшно. Для тих, хто воює і захищає, це інше випробовування. І велика їм шана і повага за те, що вони зробили такий вибір, за те, що вони все ж таки це роблять, да, за їх роботу. Для людей, хто волонтерить, хто допомагає фронту, і там своя історія, розумієте? Якщо ми говоримо про всіх українців, то як ви можете дивитися на всіх під одним кутом? Що значить для нас, для всіх? Для кого для нас, для всіх? Відповідайте конкретно за себе, будь ласка. Я вже неодноразово говорила, що людина, яка малює собі уявних людей за спиною, вона не впевнена в собі абсолютно. Ця людина говорить шаблонами. У вас є свій особистий досвід, говоріть про нього. Якщо у вас є якісь свої особисті емоції, говоріть про них, відповідайте за себе. Беріть відповідальність за своє життя на себе. Не перекладайте його на когось там, на владу, на президента, на сусіда, на спільноту вашу, там, на громаду. Є тільки ви. Так само, як і судити про когось, да? Писати там, от, ну, судити. Ви не маєте жодного права. Так само, як і я не маю права судити когось. Це має бути просто ваш вибір. Ви або спілкуєтеся з цією людиною, або не спілкуєтеся. Так само і я. І в коментарях я або відповідаю людині, або видаляю разом з коментарем. Це мій особистий вибір. Я не засуджую. Я можу сказати свою думку на тему там якусь. Я можу відповісти на питання в коментарі. Для того і був створений цей канал. Якщо ви цей канал, знаєте, я трошки вам, мабуть, так розкажу. Я ж не таролог, і я про це давним-давно говорила. Цей канал створювався не заради політичних розкладів, не заради того, щоб копатися в брудній білизні, там, да, робити розбори польотів там, на певних людей.
докопуватися там до істини, що там було насправді, когось полити брудом, поставити якісь ярлики. Ні, абсолютно. Я людина, мабуть, ну така, знаєте, аполітична в цьому плані. Є речі, яких, ну, ви мені інколи пишете новини, я про них там, наприклад, не знаю. Якась там ситуація, мені, щоб розібратися в цій ситуації, або там подивитися, хто що де як, ну, я не цікавлюся політикою так, мабуть, як цікавиться там, я не знаю, ну, хтось інший. Якщо в мене виникає якесь питання, я собі сіла, подивилася, собі зрозуміла і пішла далі. Моє сприйняття світу навколишнього – це тільки моє сприйняття світу. Я вам його не нав'язую. Я можу про нього сказати і поділитися. Я бачу це ось так. Якщо вам це подобається, ви звернете на це увагу. Можливо, ви побачите також в цьому щось прекрасне. Або, можливо, вам це в чомусь допоможе. Якщо ні, ви можете просто йти далі. Чому цей канал створений допомогти комусь прокинутись? Можливо, просто комусь допомогти. І ця допомога може бути абсолютно різна. І вона буває абсолютно різна. Починаючи навіть просто від спілкування і закінчуючи, ну, магічними ритуалами, давайте так, консультаціями, ритуалами і так далі. На зараз вже є у мене учні по цілительству, які допомагають вже іншим людям. Скажіть, хіба воно того не варте? Передавати свої знання, дати людині інструмент і сказати: працюй, допомогти комусь відкритися, допомогти комусь стати щасливішим, стати вищим, чогось досягти в цьому житті. Хіба це погано? Я дуже часто в коментарях читаю, знаєте, от ви ж вийшли в відкритий простір, значить будьте готові, що я вам тут таке можу написати. Ну, типу, да, там якийсь такий коментар, не те, що образливий, знову ж таки, я не ображаюсь. Це не робіть, будь ласка, такі висновки, бо ну, це неправда, воно це не про мене. Я аналізую, я доношу думку, я, можливо, десь хочу відкрити очі, і мені чомусь здається, да, от для чого я зробила цей канал, що якісь мої слова, сказані тут і зараз, можуть Бути кимось почуті, кому ці слова потрібні. Якщо це не ви, це не обов'язково тоді щось там таке пакосне писати мені в коментарях. Ну, для чого? Тут же ж питання не в тому, що я готова чи не готова. Для чого я відкрила цей канал? Я розуміла, що є абсолютно різні люди, я розуміла, що буде абсолютно різна реакція на відео, на мої висловлювання, на ту інформацію, яка проявляється. От. А це не про мою готовність, це про ваш внутрішній світ. Це про те, що ви шукаєте людину, щоб закидати її камнями. То з чого ви зроблені? Хто ви така? Або такий? Ну, людина, да? Хто ви по життю? Що вас оточує? Що у вас всередині? Я говорю про це. Тому тут питання не до мене, що я там відкрита в простір вийшла, в мене відкриті коментарі, тому ви можете писати що завгодно, і я маю до цього бути готова. Це, знаєте, це ваше виховання і ваш внутрішній світ. Якщо ви зроблені з гівна і палок, то так воно і буде. Нічого кращого в житті не побачите. Я про це. Про тих людей, яким не до Шевченка. Це нормально. Це нормально. Про тих людей, які були в окупації, які під обстрілами, які там, ну, пережили певне горе, і їм не до Шевченка. А я ж не про Шевченка говорю, правда? Я говорю про віру і про пам'ять, і про те, щоб цінувати. Коли дуже страшно, людина що робить? Дуже багато людей. Що вони роблять? Вони моляться. А чому вони моляться? Бо розуміють, що, мабуть, більше нічого від них не залежить, залишається тільки молитися. Знаєте, от фраза така. Є така фраза цікава про те, що думка цікава, да? Про те, що кожна людина все рівно прийде до Бога. Хтось самостійно, і це буде легко, і це буде з радістю, а хтось через біль. І нехай це буде в кінці шляху, але це буде. Це якщо порівнювати людину, яка сидить ув'язнена, і там смертна кара, якісь хвилини Є, звісно, інші випадки, я не, знаєте, як не узагальнюю, але дуже часто. Люди з в'язниці виходять набожними. Люди з в'язниці виходять з Біблією в руках, несуть Слово Боже, несуть віру, вони починають молитися, вони змінюють своє життя. Так буває, да. Є, звісно, і різні, і інші люди, да, є і інші випадки. Тут, я ще раз говорю, у кожного своя історія. Але коли ти на краю прірви, і ти розумієш, що від тебе більше нічого не залежить, якщо навколо з'являються знаки, які приведуть тебе до цієї віри, ви розумієте, у кожного свій шлях. І не можна засуджувати людину в жодному випадку, тому що, ну, це не ваш досвід, ви не знаєте її думки, ви не знаєте її історії, ви не знаєте її дитинства, її рід, те, що було в минулому, те, що цю людину зробила такою, як вона є насправді. І що ще хочу сказати, що люди, які несуть щось добре в цей світ, в плані спілкування, в плані там волонтери, або такі духовники, або там енергети, люди просто світлі, які несуть, які обрали цю світлу сторону. Ви зрозумійте одну єдину річ, що людина, яка сильна в добрі, вона така ж сильна і з темної сторони. Людина завжди має дві сторони. І світлу, і темну. Це завжди так. Є завжди і добро, і зло. Просто людина, яка обрала світлу сторону, вибрала це своїм шляхом нести добро людям, чи просто жити по-доброму, можливо, не взаємодіючи з іншими людьми, але головне правило, знаєте, не нашкодити. То ця людина настільки сильна, щоб не зважати, керувати своїми емоціями, приборкати своїх дияволів, вміти, вона настільки сильна, щоб не помічати отого навколо, тому що вона самодостатня, вона обрала свій світлий шлях. І, будь ласка, не думайте, що ця людина не може, що цій людині не може увірватися терпець.
Ще раз повторюю, яка вона сильна з білої сторони, така ж сама сила і з темної сторони. Це просто вибір, на якій стороні бути. Користуватися такими людьми я не раджу. Я не раджу користуватися яким чином? Знаєте, потребительськи, до них відноситися. Тому що, наслідки можуть бути. Так що це вам обирати, на якій стороні вам бути, в яку сторону дивитися, у що вірити. Тому що ми робимо себе самі. Ми робимо себе самостійно. І відповідальність за це також потрібно брати на себе. Дуже часто, практично завжди, людина, яка намагається керувати абсолютно всіма процесами, ну, знаєте, такі політичні, коли там той зрадник, там ті винуваті в тому, ті винуваті в тому, ох, якби я, от якби там то, от якби там сьо. Тобто людина, яка от прям аж отак от навколишнім середовищем, причому заклопотана тим, на що вона вплинути не може, а її прям це, знаєте, аж так от тригерить. Ця людина насправді в своєму житті мало що вирішує в своєму особистому житті. Людина шукає де-інде можливість проявити себе. Прояви себе в своєму. Зроби щось самостійно. Я не знаю таких, знаєте, людей, які волонтерять постійно зранку до ночі. Я не знаю, в моєму оточенні немає таких людей, які отак от сядуть і почнуть перемивати комусь кістки. Нам нема коли. Я стикнулася з такою ситуацією, причому, знаєте, вже не в перший раз. Скільки заходів ми готуємо, і це було ще до цього каналу. Збираємо кошти, ми допомагаємо армії, фронту. Давайте так, ми допомагаємо фронту. Я бачу, як проявили себе люди.
Війна людей не змінює, війна людей викриває, вона відкриває їм очі. Да. Ти можеш змінити своє ставлення до чогось, але це твій власний вибір. Тобто ти проявив себе справжнього, ти побачив, як є по-справжньому. А якщо людина все своє життя була з гнільцой, то і от в такому стресі вона і проявить себе відповідно. Скільки я читала і слухала, і мені говорили про те, що ви тут збираєте, які гроші, вам місце на Лук'янівці чи там ще десь, і тобі, і всій твоїй компанії. Так можуть говорити лише ті люди, які ніколи в житті не задонатили. Вони себе виправдовують тим, що всі навколо крадуть гроші. Крадуть. Немає чесних волонтерів. Та ви що? Знову ж таки, це тільки ваш досвід. Моя історія геть інша. Тому це ваш особистий вибір. Чи піднятися і щось зробити, чи думати, що хтось зробить замість вас. Не ви, іншими руками. Це ваш вибір. Що бачити в вашому оточенні, на що звертати увагу, що в собі ростити? Зло і прокльони, яке будуть руйнувати вас і руйнувати все, що навколо вас. Бо це так не працює. Бажаючи зла комусь, ви не робите краще. Як би не було, і я про це вже говорила, для Бога ми всі однакові. І ми маємо просити Божого справедливого суду, не направляти свою енергію зла на зло, бо воно живиться цією енергією. Ми маємо звертатися до Всевишнього і говорити: Боже, подивись, що робиться, зверни свою увагу, я прошу справедливого суду від Тебе. Ми маємо навчитися вірити, жити в добрі, як би не було важко. Тому що це таке, знаєте, випробування для людства, випробування для українців. І, до речі, розклади нам постійно про це говорять. Про те, що дуже легко бути мудрецом десь на горі, Подалі від людства, в якомусь монастирі, в тиші, в спокої, да, в гармонії. Дуже легко бути мудрецом. А ти спробуй бути мудрецом на базарі. Щось там продаючи, чи коли ти там живеш в селі і на городі з 5 ранку там до самого вечора. От тут прояви себе. От тут спробуй не загубити себе. Бо немає більшого гріха жити не своїм життям. І я говорю про це і зауважую завжди на цьому, на розвитку кожної людини, щоб кожна людина несла щось світле з собою, чи хоча б не шкодила іншим, і собі в тому числі. Немає сили нести – не неси. Молися, відновлюйся. Це нормально. Ми всі різні люди, ми можемо бути втомлені. Я не можу не звертати уваги на те, що робиться навколо мене, тому що це моя місія. Я знаю, що я маю зробити. Я знаю, для чого я тут, в цьому світі, для чого я живу це життя. Дуже часто такі коментарі: Олександро, не зважайте. Це як? <clears throat> А хто буде зважати? Якщо всі не будуть зважати, а хто ж змінить Україну? А хто допоможе людям, якщо не зважати? Я не можу не зважати. Я знаю, що будь-яке слово, сказане мною тут і зараз, комусь воно буде корисним. Хтось його мав почути саме сьогодні. І от саме так. Я дуже сподіваюся, що ви мене правильно зрозуміли. Я сподіваюся, що в мене вийшло донести те, що я хотіла <laughs> донести. Не ставте собі обмеження, будь ласка. Життя зміниться на краще тоді, коли ми зробимо свій власний вибір, на якій стороні бути. Бережіть себе, бережіть Україну.